Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо знову про питання отримання відстрочки від мобілізації, про постанову Кабінету міністрів 560 від 16 травня 2024 року і про те, що Кабмін, ухваливши таку постанову, можливо, не передбачив і не розкрив питання відмови в наданні відстрочки. Давайте в цьому відео розбиратися, все ж таки передбачив Кабмін такі підстави або не передбачив. Якщо цікаво, залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал і давайте подивимося, що ж містить у нас ця постанова. Раніше я записував відео вже про загальні підстави надання відстрочки, як вона надається, залишу посилання тут. Розбирався, як можна подати цю заяву на відстрочку, також залишу посилання, подивіться обов'язково, чи можна подати шляхом надсилання листа до ТЦК, чи треба обов'язково з'являтися туди фізично. Все це в відео розповідав, тому подивіться обов'язково. А зараз ми подивимось, чи містить все ж таки постанова 560 та цей порядок призову громадян на військову службу підстави для відмови в отриманні відстрочки. Так, у постанові що в нас зазначено? Встановлено, що для розгляду питань надання військовозобов'язаних в районних ТЦК утворюються комісії, голова комісії, члени комісії. За наявності підстав для одержання відстрочки військовозобов'язані особисто подають на ім'я голови комісії РТЦК та СП заяву за формою. До речі, вже форму встановили цією ж постановою, подивіться обов'язково, до якої додаються документи, що підтверджують право на відстрочку або копії таких документів, засвідчені у встановленому порядку. Щодо засвідчення, окремо знімав відео, залишу тут посилання, також подивіться. Так, пункт 60 у нас зазначає, що комісія вивчає отриману заяву та підтверджені документи, оцінює законність підстав для надання відстрочки, за потреби готує запити до відповідних органів державної влади для отримання інформації, що підтверджує право заявника на відстрочку, або використовує інформацію з публічних електронних реєстрів. Ну, зрозуміло, так? Повинно бути як за законом. Якщо у ТЦК якісь сумніви є щодо тих документів, які ви надали разом з заявою на відстрочку, вони повинні звернутися до відповідних адміністраторів цих реєстрів. Тобто, якщо ви надаєте довідку з актом МСЕК, то вони повинні звернутися до цієї комісії, отримати підтверджену інформацію, що дійсно ви є особою з інвалідністю чи ні. Ну, але це якщо в них це викликає сумніви. Комісія також зобов'язана розглянути отримані на розгляд заяву та документи, що підтверджують право на відстрочку протягом 7 днів. Ну, тобто раніше такого строку не було, зараз він є, але не пізніше, ніж протягом наступного дня від дати отримання інформації на запити до органів державної влади. Це якщо вони будуть запитувати все ж таки цю інформацію, як я сказав вище. На підставі розгляду отриманих документів комісія ухвалює рішення про надання або відмову в наданні відстрочки.
Ну, начебто все зрозуміло, так? Ну, всі вони документи перевіряють, роблять запити до відповідних держателів реєстрів, адміністраторів і дивляться, чи співпадає ця інформація, яку ви подали, з тією інформацією, яку вони отримали з реєстрів. Рішення комісії оформлюється протоколом, про прийняте рішення повідомляється засобами телефонного, електронного зв'язку або поштою заявнику не пізніше, ніж на наступний день після ухвалення такого рішення. Тому звертайте увагу, якщо подаєте таку заяву, зазначайте номер телефону і, скоріш за все, ви дізнаєтесь інформацію про розгляд вашого питання. Тому із практики зазначу, що люди, які звертались до ТЦК з питанням про отримання відсрочки, дуже часто не можуть туди дозвонитись. Просто фізично ніхто не піднімає трубки. Ну, я не зазначу там про всі ТЦК, але дуже багато таких випадків мені пишуть і телефонують з цих питань, як дізнатись стан розгляду моєї відсрочки. Тому наразі це врегульовано і зазначено, що навіть за телефоном вони повинні це повідомляти. І так, до нашої суті питання. У разі позитивного рішення військовослужбовцю, військовозобов'язаному, точніше, надається довідка із зазначенням строку відстрочки за відповідною формою. Також форму у нас встановили, хто ще не бачив, подивіться обов'язково. Так, у разі відмови там повідомляють також за формою, встановленою цією постановою. Таке рішення може бути оскаржено в судовому порядку. Нагадаю, це адміністративний процес у нас. Так, у разі втрати підстав щодо надання військовозобов'язаним відстрочки, комісія може скасувати раніше прийняте рішення. Ну, це щодо загального порядку. Жодної конкретизації, як ми вбачаємо, стосовно переліку підстав для відмови надання відстрочки, постанова 560 не містить. Тобто чіткий перелік, який би визначався постановою, він не зазначений в цій постанові і викликає питання, яким чином суд буде приймати такі рішення. Але що я можу зробити, який висновок? Ну, вже почали цю інформацію дуже багато там освітлювати у пабліках, там у каналах. Я скажу і сформую свою думку з цього питання як адвокат-практик, який в судових процесах стикається з поняттям доказування, з питаннями доказування. І тому я вважаю, що якщо ви належним чином сформуєте свою заяву на оформлення відсрочки за формою, яка передбачена цією ж постановою 560, і додасте ці документи, які передбачені також додатком 5 до цієї постанови 560, там чітко написано, які документи повинні бути додані до цієї заяви. Якщо ви їх завірите належним чином, подасте установлений законом спосіб, тобто направите особисто до ТЦК або, як я зазначав у відео, поштою, або особисто принесете до ТЦК та зареєструєте, то підстав для відмови в наданні відстрочки у ТЦК законних немає, тобто їм ні на що буде посилатись, тобто на який нормативний акт вони будуть посилатися, на яку підставу, лише якщо вони виявлять, що ваші документи якісь недійсні, якісь є розбіжності між вашими документами і тими даними, які містять державні реєстри, тоді зрозуміло буде, що ця буде підстава для відмови законна, і людина вже буде мати якусь підставу звернутися до тієї установи, що видавала відповідні документи, і виправити цю помилку. Тобто, зрозуміло, є якийсь чіткий порядок. І все-таки я вважаю, що враховуючи навіть те, що постанова не містить конкретного переліку підстав для відмови в наданні відстрочки, і начебто це дуже широкі дискреційні повноваження, але, як ми всі вже знаємо із моїх відео також, відповідно до статті 19 Конституції, в нас державні органи, органи державної влади повинні діяти відповідно до закону. Цей закон наразі це постанова 560. Вона містить перелік документів, вона містить форму заяви, вона містить кількість днів, які відведені ТЦК для розгляду, вона містить положення, що ТЦК може звернутися до відповідних адміністраторів державних реєстрів, які видають ці документи, які ви додали до заяви, тобто може це зробити і перевірити. Тому я вважаю, що в цьому питанні людина захищена законодавством і вона може посилатися на відповідні підстави, які передбачені постановою 560, може посилатися на ці форми документів і може в суді доводити, що вона дотрималась цих форм, дотрималась цієї процедури, тому має законне право на отримання оформленої в законному порядку відстрочки і через адміністративний суд зобов'язати розглянути це питання ТЦК. Звертаю увагу із судової практики, що суд не підміняє в нас орган, який зобов'язаний вчинити якусь дію. Тобто суд конкретно не може сказати, що надайте цьому хлопцю відсрочку, бо він має на неї право. Суд може зобов'язати ТЦК розглянути документи, які ви надаєте належним чином, зобов'язати їх розглянути такі документи. І якщо якісь є розбіжності, якісь відмови в цих питаннях, то ви оскаржите саме дії незаконні цього ТЦК. Якщо цікаво, залишайтесь на каналі, підписуйтесь обов'язково на канал. Є ще в мене телеграм-канал, там такі маленькі новинки, але дуже свіжі, частіше публікую. На YouTube каналі також дуже часто виходять в мене відео. Буду ще розбиратись з цими питаннями відстрочки по інших категоріях. Дивіться, спостерігайте за каналом. Всім гарного вечора, мирного неба і до побачення.